Хай! Думаю, багато з тих, хто дивиться мої відео, також знають про Олександра Нікуліна. І думаю, багато з них слідкують за його новим проектом на Ютубі, де він тренує двох пацанчиків – Діму та Ігора. Один з них займається в натурашку, інший вже на темній стороні. Нас, звичайно, цікавить Ігор, той, що хімічить, бо в контексті нього було декілька цікавих коментарів. По-перше, це, звичайно, його прогрес. Чувак прибавив вісім кілограмів маси. Йому вдалося набрати із шістдесяти семи до сімдесяти п'яти кілограмів всього за шість тижнів. Його форма дуже і дуже сильно покращилась. Було багато коментарів, де люди відзначають, що їм вдалося щось подібне за набагато довший термін – від шести місяців до року. А хтось взагалі руки із тридцяти трьох до сорока сантиметрів качав майже цілих вісім років. Тому Нікулін багато кому дав неабиякий стимул захімічити. Особисто мені сподобався цей коментар, адже якщо подумати, то дійсно кожен другий юзер стероїдів на Ютубі розказує, що фарма дає п'ять, десять, може п'ятнадцять відсотків до результату. І щоби набрати, треба гарувати як проклятому. Тобто хіміки від великого до малого стверджують, що треба тільки їбашити. І сама хімія дає їм мізер, що зовсім не відповідає тому, що було показано у цьому проєкті. Зверніть увагу, підопічні Нікуліна виконують в кращому випадку дві вправи на м'язову групу. А на біцепс і трицепс за всю серію випусків я побачив всього пару вправ. На тиждень. На тиждень, Карл. Акцент робиться на базових вправах, що аж ніяк не дивно, бо хлопці, по суті, новачки, і великий обсяг роботи їм на цьому етапі абсолютно ні до чого. Сам Нікулін в коментарях відзначав, що його підопічні до відказу не працюють. Тільки може бути один підхід близько до відказу на одну м'язову групу. Погодьтеся, таке тренування навіть для натурального тренінгу хардовим назвати важко. Тому Нікулін, можливо, сам того не усвідомлюючи, розвіяв ще один міф, який розпускають качки-хардкорщики.